Слава Україні!
Кожне свято наших захисників – це слова подяки і сподівання на перемогу та мир в Україні. Туди, де народжуються мрії стати військовим, а саме до флотських ліцеїстів, підтримати це почесне прагнення завітали поважні гості. Представники влади, заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк, надзвичайний і повноважний посол України Олександр Міщенко, а також добрі друзі з Латвії, благодійний фонд «Віче».
Ми раді сьогодні бути у вас, раді всіх бачити. Ми сьогодні хотіли би привітати всіх з почесним званням, також з нашими колегами з Латвії, з благодійним фондом «Віче». Знову ж таки привезли благодійну допомогу для нашого ліцею.
Разом з гостями навчальний військовий заклад відвідав і командувач військово-морських сил віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Він привітав вихованців ліцею, офіцерів та викладачів, заохотивши кращих з нагоди свята Збройних сил України. Латвійські благодійники прибули в Одесу з почесною місією, привезли особливі подарунки, які стануть в нагоді майбутнім флотським спеціалістам: комплекти водолазного спорядження й водолазні костюми. Найбільшим сюрпризом став моторний катер для практичного навчання і майбутньої морської практики.
Це люди, які намагалися зробити вам хоч якусь користь для нас, для України, в вашому обличчі, в ваших особах вони хотіли допомогти Україні. Це ті люди, які з нами, завдяки яким ми перемагаємо і ми обов'язково переможемо.
Після урочистої частини нагородження гостям влаштували екскурсію аудиторіями і кубриками. Серед приємних змін у ліцеї – вдосконалене і обладнане бомбосховище та лінгафонний кабінет.
Головне, щоб ви тільки мали бажання вчитися і сили віри, сили волі, така, як у вас має бути. Тому слава Україні!